У четвер у Лозову прийшла зима сніжна, а на вихідних, говорять метеорологи, вона буде ще й морозною. До першого снігу комунальники готові були. На ранок четверга всі центральні дороги шляховики почистили і посипали піщано-сольовою сумішшю.
Начали мы с 18:00, когда дождь пошел. И потом уже в снег перешел, целую ночь, короче, чистили, посыпали. Вышло 5 единиц техники, высыпано где-то около 60 тонн песчано-солевой смеси.
Належно відреагували і приватні ЖЕКи.
На первый снег отреагировали, справились, проверили. Затрудняло работу личный транспорт жителей, который был оставлен как в заездных карманах, так возле площадок ТБО. Ну, это затрудняло очистку территорий.
Щодо статистики дорожньо-транспортних пригод, такі, за інформацією міського відділу міліції, у четвер і середу не реєструвалися, хоча через ожеледицю ввечері середи на дорогах була складна ситуація. На шляхопроводі через станцію Лозова виник затор. Його спричинили вантажівки. На міст вони заїхали і стали, бо дорожнє покриття було слизьким. Легковики вишикувалися в чергу, щоб їх об'їхати.